Пообіцяй мені, що це не матиме великого значення.
А хіба може щось змінитися?
Ось якщо це через суші з заправки. А ще я принесла оце.
О Боже, я не знаю, що робити.
Клас! Я гадала, ти в Лос-Анджелесі.
Вітаю.
Я вагітна.
Що?
Він?
Я гадаю, це круто, що в тебе є план.
Я теж.
За твої п'ятирічні плани.
Давай одружимось.
Ні, ні, цього не буде.
Від учора я багато думав про це.
Від учора. Я гадала, це поквапне рішення.
Припини. Нам треба вийти на двір.
Ні, я думала, це.
В житті кожного настає такий момент, коли треба вирішити, що є найважливіше.
Я навіть не знала, що ви пара.
Ми друзі здебільшого. Щодня, окрім одного дня, але це була ніч, тобто півночі.
Мовчи, гей.
Вау.